Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні хочу відзняти другу частину моїх фаворитів Avon. Сьогодні у нас буде саме декоративна косметика і дві позиції буде саме парфумерії. В парфумерії небагато, так як, ну, відразу скажу, що я не відношусь до тих людей, які дуже полюбляють різні парфуми, колекціонують їх, ні. Я спокійно відношусь до парфумів, я беру собі один парфум і ношу його, поки він не закінчиться. І потім, як закінчиться він, я ставлю інший парфум. Я не люблю використовувати одночасно там якісь парфуми різні. Тому парфуми <laughs> закінчуються в мене, ну, не дуже часто. Отже, так, тому немає в мене тут дуже такої великої кількості фаворитів, я більш-менш однаково відношусь. Ну, є, звичайно, якісь, які трішки більше подобаються, якісь трішки менше, ну, якось так. Отже, а тепер давайте перейдемо саме до огляду декоративної косметики, що я люблю. Хочу ще відразу сказати, що це мій висновок саме з того, чим я користувалася. Не скажу, що я дуже багато чим користувалася в Avon з декоративки, ще не дуже багато в мене продуктів, але все одно, ну, якоюсь кількістю я користувалася, і в мене вже є свої фаворити. Отже, тепер давайте перейдемо до обговорення. Перший мій фаворит в Avon – це ось такий консилер. Це в нас недавня новинка в Avon, бездоганний тон називається. Приходив він мені на затест як блогеру Avon, і мені він дуже, дуже сподобався. Він добре маскує, він не пересушує шкіру навколо очей, так як він такий зволожуючий. Добре підлаштовується під тон шкіри, але єдине, що його краще не використовувати у велику спеку, так як я була наносила, а в нас зараз спека нереальна, і він у мене почав танути і скочуватись в складочки. Коли не жарко, він так не робить, а саме от в таку велику жару, то краще, ну, таким не користуватися, краще щось таке більш стійке. Ну, є там у нас стійкі серії в Avon, я ще ну, не тестувала, ще поки що не дійшла до них. Ну, а ось цей консилер взагалі мені подобається.
Так, далі. Ось така туш, це в нас 5 в одному. Це в нас така була туш раніше, але її трішечки переробили, трішечки змінили флакон. Ну, все одно це залишається туш 5 в одному. В мене також є повний огляд на той консилер, у мене є на каналі огляд, і на цю туш також є огляд. Це також на затест мені приходила, і мені вона дуже сподобалась. Це зараз мій фаворит серед всіх тушей. Класно. Вона дуже гарно розділює вії, подовжує, такий і об'єм придає, ну, такий дуже відкритий погляд. Ну, класно. От реально, це зараз фаворити з фаворитів просто. Ну, кращої туші в мене ще не було. Тому рекомендую, обов'язково спробуйте. Далі третій продукт – це ось такий праймер для вій. Взагалі, не дуже то багато я праймерів, ну, праймерами користувалась. У мене колись був від Eveline праймер, ну, начебто непоганий такий був. А також у мене був від Faberlic, коли я ще Faberlic колись замовляла. І ось зараз ще такий Avon. Скажу відразу, що спочатку він мені не сподобався. Мені здалося, що щіточка, вона дуже така якась жорстка, і вона травмує мені саме повіки. Ну, як наносиш на вії, то воно якось доторкується до повіки і якось больно. Ну, спочатку таке було, але потім, чи я приловчилась, чи, ну, не знаю, зараз такого немає. І мені влаштовує повністю цей праймер, мені він подобається, він свої функції робить, він і доглядає за віями, і допомагає туші, щоб вона краще працювала, як вже наносиш на цей праймер туш. Тому, ну, у мене немає претензій до цього праймера, 100% подобається і ще буду повторювати. Так, тепер ще скажу один продукт, якого в мене зараз немає, але він мені дуже подобається. Це туш також Avon, також недавня новинка в рожевому флакончику. Зараз скажу, як вона називається. Неперевершені вії. Назва. Вона з такою з пухнастою кісточкою. Дуже класна. Вона мені також дуже-дуже сподобалась, але в мене зараз її немає, так як мамі потрібна була туш, ну, в неї закінчилась, а якось чекати, поки там прийде, вже не хотілося. І, ну, а в мене ж не одна туш була в використанні, і я цю туш віддала мамі, вона користується, також їй подобається, і сестра користувалась, також їй подобається. Ну, класно, класно, і вії такі подовжені, такі об'ємні, ну класні. Також мій фаворит. Потім це в нас п'ятий продукт. Це ось така рідка зволожуюча губна помада Ультра з матовим ефектом. Багато відтінків різних. В мене також в двох відтінках є. Ну, зараз вам ось такі покажу. Також в мене є огляд на ці помади на каналі. Так, і на туш, на оту рожеву також в мене огляд на каналі є. Класна також помада. Вона, хоча й з матовим ефектом, але вона все одно зволожує губи, вона не скомковується на губах, нема такого, як в деяких матових помадах. Відтінки гарні, вона так гарно розподіляється. Одного, от як ви дістаєте кісточкою, то от ви дістали, і цього одного вмокання вистачає, щоб нанести повністю на губи. Ну, мені вистачає. Ну, класно. І носиться також гарно. Вона сходить якось поступово. Вона от в деяких помадах воно скочується до центру, або якось так якимись плямами сходить, а ця сходить рівномірно, гарно. Ну, і вона більш-менш така, я б сказала, стійка. Вона в мене, якщо там не їсти чогось мега жирного, то ще до кінця дня трішки, ну, такий відтіночок залишається. Тому класно. Далі. Дуже-дуже сподобалося, навіть не думала, що мені воно так може сподобатись цей блиск. Це блиск із серії Color Trend. Це така бюджетна була серія, зараз вона на розпродажах. Ось такий у мене відтіночок, якийсь там ягідний, ну, щось таке. Ой, такий класний. Я з таким задоволенням користуюсь цим блиском. От зараз влітку дуже часто ним користуюсь. Він у мене і в проєкті там моєму помадному дуже часто мені попадається. Ну, класний, він дуже гарно зволожує, на губах гарно виглядає. Він якось, от він не відчувається. От є такі блиски, що наніс, і воно відчувається, воно лежить таким якимось такою субстанцією на губах, все липне. Ну, от є такі блиски. А цей блиск, він дуже комфортно відчувається на губах. Класний. Ну, там багато відтіночків можна вибрати, але я ж кажу, що зараз вони на розпродажах, в каталогах зараз цієї серії немає. Напевно, виводять чи не знаю. Але класний засіб. Потім ось така помада для губ, це ультра, це звичайно зволожуюча. Ось такий у мене в червоному відтіночку.
От, також класна помада, хоча в мене вона в одному відтінку, але я думаю, що ну, відтінки то вже таке, а от саме функції, саме як вона себе показує, воно у всіх відтінках, я думаю, однакове. Добре зволожує губи, відтінки такі насичені, от гарно на губах виглядає. Вона хоч і червона, а коли наношу її, то мені тільки компліменти всі кажуть. І я не скажу, що вона якось також сходить негарно, також вона більш-менш поступово сходить у вас з губ. І я скажу, що не дуже то вона і дорого коштує. Для такої якості помади це недорого. Тому можу також рекомендувати, повірте, в мене більш-менш нормальна помада, я помішана на оцих всіх засобах для губ. Я хоч і розумію, що потрібно користуватись тим, що є, але все одно постійно щось купую. То, ну, це гарна помада, дуже гарної якості. Так, далі. Далі, це також недавня новинка, але чомусь її відразу з каталогів убрали в розпродаж. Це, напевно, якась лімітка була. Ось такий олівець з цієї сторони, а з цієї сторони підводка. Підводки там в різних кольорах є, а олівець чорний. Також в мене огляд на каналі є на цей засіб. Також мені сподобалась кісточка в підводки, така, як потрібно. У мене є з такими кісточками підводки, і в мене є такі, що дуже тонкі і не дуже зручно промальовувати стрілку. Не вистачає продукту, потрібно постійно оновлювати, щоб промалювати хоча б більш-менш до кінця, ну, не вистачає. І, ну, дуже тоненька. А ось оця якраз така, як потрібно. І не дуже товста, не дуже тонка якраз. Плюс носяться відтінки, що олівця, що підводки більш-менш стійко. Ну, звичайно, якщо ви почнете їх там змивати міцелярками чи навіть водою, то воно почне змиватися. А ось так, як ви носите на протязі дня, його там не троєте, то воно нормально носиться, воно не скочується в складки повіка. Нічого з ним, ну, з цими засобами не трапляється. Тому рекомендую. Відтінки також насичені. Мені подобається ось цим олівцем чорним робити такі, прорисовувати стрілочку, ну, ось тут розташовувати, і потім нафарбовую тушю вії, і так виходить, начебто ефект, ну, трішки нарощених вій. Ну, дуже прикольно мені таке. Це я до такого приловчилася з цим олівцем. Отже, рекомендую на розпродажі, як побачите, то спробуйте.
Так, ну і останній засіб саме з декоративки. Я в останній момент його внесла в цей список. Це тональний засіб бездоганний тон. Також недавня новинка. Ось так виглядає. Класний. В мене огляд також на каналі є на цей засіб. Класний. Він не матуючий. Тут такий природній фініш, але дуже гарно лягає на обличчя, ніякими не п'ятнами не береться, нікуди не западає. От він виглядає природньо і придає вашому обличчю такий гарний природнє сяйво. Ну, дуже класний. Я спочатку, ну, якось не так, як сказати, розпробувала цей засіб, але потім вже як більше і більше я його взяла в свою косметичку, ну, на постійній основі, щоб користуватись, і я зрозуміла, який це класний тональний засіб. Ну, я однозначно його можу рекомендувати. Так, коли ось така жара, то, можливо, він не витримає, він може трішечки почне ну, як, тікти, ну, чи щось таке. А взагалі, ось як трішечки вже жара спаде, то я думаю, що це просто ідеальний тональний крем. Ну, от, з тих, що в мене зараз у використанні, це поки що найкращий. Тому також можу однозначно рекомендувати. Так, ну і тепер щодо ароматів. Ну, я сказала, що в мене немає такої манії ароматів. Ну, мені якось, я ж кажу, більш-менш подобаються всі аромати, але єдине, що я не люблю троянду в ароматах. От троянду я не люблю. А так, більш-менш мені все подобається. Але виділю два аромати, які в Avon, ну, мені якось найбільше так запам'ятались саме з тих, що я тестувала. Це серія Summer White, зараз скажу, Rio, начебто так, Rio в жовтому такому флакончику, там з ананасом. Мені дуже сподобався цей запах, він такий літній, такий фруктовий, ну, класний. Мені сподобався ну, реально цей парфум. Так, і другий засіб, який також мене якось зацепив, це Eve Confidence. Ну, також якось у ньому щось таке є, що мені так якось запам'яталося, і ось оці два засоби я обов'язково собі придбаю, ну, щоб в мене вони були. А поки що, ну, я вам, якщо хочете, зараз покажу, які в мене парфуми Avon є в запасах. Якщо вам Ну, в мене в запасах є не лише Avon, в мене є і інші парфуми, але я саме покажу, що є. Це в мене є ось такий For Away Endless Sun, це недавня новинка. В мене є огляд на цей аромат на каналі. Це мені присилали на затест, я не сама його купувала, але такий непоганий аромат, але, ну, як на мене, то на більш такий прохолодний період. Ну, а взагалі непоганий аромат. І стійкість така нормальна. Тому ось такий в мене є. Також є ось така новинка, ось була, це Пурбланка Sunshine Bloom. Це такий із нотами сіна там. Також мені сподобався цей аромат. Він, я б сказала, такий літній, але так як літо вже завершується, то нехай ще в мене побуде поки що в запасах. Я буду у використання собі додавати парфуми, які в мене там, наприклад, парфум, який в мене найбільше зараз вже він <laughs> лежить, і ну, хоча терміни придатності, ну, парфуми вони можуть дуже довго лежати, але все одно буду брати те, що з такими найдавніші. І якось так. І ще один аромат, який в мене в запасах Avon, це ось такий Soft Musk Lily. Ну, Лілія, я так розумію. Напевно, вже цей аромат виводять, так як, ну, я на розпродажах бачила, а в каталогах вже немає. Є якась там новинка, яка вийшла. А оце ось такий, ну, це такий квітковий-квітковий аромат. Якщо чесно, я дуже сильно не люблю прям квіткових-квіткових. Ну, але, в принципі, можна. На весну такий аромат, я думаю, буду користуватися. Отже, так. Отже, це такі мої фаворити декоративки та парфумерії. Пишіть, що ви з цього любите, які у вас фаворити, буде цікаво дізнатися. І чекайте, на цьому тижні ще буде відео з моїми антифаворитами Avon, те, що мені не подобається. Скажу відразу, що було трішки мені складно скласти цей топ, так як, ну, не скажу, що мені прям дуже багато продуктів в Avon, які не подобаються. З того, що я тестувала, ну, таких, я ж кажу, засобів не дуже багато, ну, але все, що всі засоби, які є, про всі вам розкажу. Вже скільки їх там вийде, поки що я не знаю, але, ну, скількись то буде. Отже, буде такі також на цьому тижні.
Буде в нас відео з оглядом декоративної косметики Avon серія Color Trend. Це ця, що зараз на розпродажах. Я думаю, якраз буде дуже корисно огляд на цю серію, так як ці всі засоби, ну, більшість з них на розпродажах, то, я думаю, люди там дивляться на це все і думають, чи замовляти, чи замовити, чи не замовити, як на розпродажі. Ось якраз огляд я вам зніму, свою думку вискажу, і потім вам буде легше вирішити, чи купувати на розпродажі ці засоби, чи ні. Отже, таке відео також буде. Ну, а там вже побачимо щодо відео з одягом, я ще думаю, чи вийде в мене, чи ні. Ну і, звичайно ж, в мене 23 серпня в мене день народження, тому приймаю різні привітання, буде дуже приємно. <laughs> Отже так. Отже, побачимось в наступних відео. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку і коментувати. Буде дуже-дуже приємно. Отже, побачимось вже дуже-дуже скоро. Всім па-па!